Давай розкажу, як правильно навчитися обирати потрібний займенник. Якщо ставимо питання «хто» або «що», тоді обираємо особовий. Наприклад,
I, you, he, she, it, we, you, they.
особові займенники виконують в реченні роль підмета, а підмет відповідає на ці самі питання. Однак в реченні дуже часто є не тільки підмет, а є ще й додаток. Додаток відповідає на питання так званих непрямих відмінків, тобто родового, давального, знахідного і так далі. В англійській же ж всі ці непрямі відмінки зводяться до одного. Він називається об'єктним відмінком. Тобто, якщо ми ставимо до слова питання кого, чого, кому, чому, ким, чим і так далі, тоді потрібно вживати об'єктні займенники, або ще їх інколи називають особові займенники в об'єктному відмінку. Від I це буде me. You збігається у формі особового і об'єктного займенника. He матиме форму him, she, her, we, us, they, them. Давай детальніше з прикладами про кожен. I love my job. Слово I відповідає на питання «хто?» Я. Отже, це особовий займенник. Я люблю свою роботу. Однак tell me about your job. Яке питання поставимо до слова me? Правильно, кому? Отже, це вже буде об'єктний займенник. You like traveling. Ти любиш подорожувати. I see you every day. Я бачу тебе кожного дня. В першому реченні слово you відповідає на питання хто, а в другому на питання кого. Однак в англійській особовий і об'єктний займенник до другої особи однини і до другої особи множини збігається. У цьому відео можна детальніше дізнатися про особи та особові займенники. Найбільшу помилку допускають зі словом «його», тому що дуже часто плутають об'єктний займенник з присвійним. Отже, якщо до слова «його» ставимо питання «чий», тоді нам потрібно вживати присвійний займенник his. For example, I like his friends. Мені подобаються його друзі. При цьому, якщо питання буде кого або кому, тобто нам потрібен об'єктний займенник, це буде слово him. For example, I know him very well. Я знаю його дуже добре. Я знаю кого, його. Зі словом she все дуже просто. В об'єктному відмінку маємо форму her, тобто кого, кому, їй або її.
Can you call her, please? Можеш їй, будь ласка, подзвонити? Особовий займенник it збігається з об'єктним займенником, утвореним від нього. Це також буде it. Наприклад, мені подобається ця книга, я б хотіла купити її. I like this book, I'd like to buy it. Об'єктний займенник від слова we, ми, виглядає зовсім інакше. У них взагалі немає нічого спільного. В принципі, як і в українській. Наприклад, they visit us every weekend. Вони приходять до нас на вихідних. Об'єктний дуже часто буде знаходитися саме на третьому місці по порядку слів у реченні. They має форму them. Наприклад, давай поговоримо з ними наступного тижня. Let's talk to them next week. Отже, давай повторимо всі особові та об'єктні займенники разом. I, me, you, you, he, him, she, her, it, it, we, us, they, them. Спілкуйся з комфортом.